Якби три варіанти таких собі: Luxury, Feron і Works, що на ремонт вони погоріли. Ну, ці в таких скляних корпусах, а ця в пластиковому. Значить, от ще лампи є пластикових Works, теж які погоріли. Значить, виходить так, що ось горять вони не так від того, що перенапруга скаче, як від того, що вони перегріваються. Дивіться, тут просто текстоліт, бачите, лампи просто текстолітові. Ось. А ці, от Feron, там Luxury, в них є ще алюмінієва знизу підложка, вона відіграє роль якби цього. Получається роль охолодження. Ось. Ось тут добре краще видно. І виходить, за рахунок того, що в них алюмінієва така підложка, вони не так швидко нагріваються. Ну і в принципі в загальному скло ще є, яке теж бере на себе можливу частину охолодження. І в такому випадку вони роблять довше.